Дуже сподіваюся, що з цих ниток вистачить на дві пари. Чому би і ні? Так. Знаєте, що зробимо? Трошечки чатик пошевелимо. От так. І до роботи. Так, ось наш моточок. Працюємо далі. Нині у нас буде коротенький стрім, просто перемотаємо ниточки. І на тому все, бо вже трохи пізно для того, щоб починати якусь серйозну роботу. Можете писати цифри від 1 до 25 і від 60 до 69. І вам буде ботик відповідати цитатами і повідомленнями. Тут, в принципі, ще один поміститься. Ще один клубок. Ми можемо спробувати взяти найменший з них і помістити. Тут у нас приблизно сантиметр, трошечки більше, але через те, що діаметр нашого мотку вже більший, то тут, виходить, 50 сантиметрів тільки за одне коло намотується. А це, звісно, дуже швидко розпустить наш клубочок. Ще раз продемонструю, як саме я зав'язую отаким от чином. Зав'язали і є. Тобто з трьох клубків змотуємо один моток, який буде дуже зручно використовувати у в'язанні, бо він не крутиться і рівномірно подається ниточка. І який зручно зберігати. Так, Ось. Бачите, який він уже широкий моток. Вузликів начебто немає, крім тих, які я сама і зав'язала. І то є дуже добре, бо чим більше вузликів, тим більше доведеться потім їх розв'язувати і вплетати у в'язання. Так, ця халепа таки сталася, друзі. Зараз я вам покажу. Доведеться перемотувати моток, але це буде швидко і легше набагато. Бачите, нитка потрапила під шестерні. Зараз ось обережненько ось такого розплутуємо. Що розплутується, то добре, а що не розплутається, то будемо дуже обережно хитрощами виймати. А, нині вийшло. Отже, <clears throat> буває, що потрапляє саме ось ці маленькі шестерні, і тоді треба трошечки вперед прокручувати, натягувати ниточку, ниточка піднята, трошечки назад, з цієї сторони піднімати, і ось таким чином потрошку виймаємо нитку. Ну, а цей клубок, <clears throat> цей моток уже назад ми не зможемо поставити. Треба вже все спочатку намотувати.